Всім привіт! Е, Нова обнова ще не вийшла, але я вже знаю, що буде в новій обнові, новий промокод, новий режим. Ну, перед новою обновою я ще захотів дофармитися до тридцяти тисяч чіпів. І, кстати, буде новий режим тут. Якщо, якщо ви хочете подробніше подивитися обнову, то подивіться відео на каналі Макадана. Так, бой з Джименом. Ти хочеш мене де уничтожай тут? У мене ще й второї жизни немає. Якось голосно. Ах, він, криса, щит захотів включити. У мене тут немає шансів, мені. Мені треба якусь прокачку. М. Ранений спікер є, може, за нього щось зроблю. Три тисячі чіпів! Як мені сьогодні повезло! Так, давайте ж виповнимо. Е, виповняйся. Чого воно не виповняється? Я до кінця не буду дивитися рекламу. Е, повернусь, як виповниться наконец-то. Вот мої двадцять дев'ять тисяч чіпів. Так, ще два рази вбити Джимена, і буде мега відкриття контейнерів. А як я вообще зараз ну, спікера вб'ю тут? Ще й немає помощників, а точніше спікерменів, тут тільки одна способність. <laughs> Як цей спікер лазить по землі руками? Добре, що хоч цей Джимен не попав. І урон плюс маленький. Коротше, я б лучше уровні попроходив, наприклад, за Джимена. За Джимена уровні дуже швидко проходяться. А ні, може, вже і не швидко, бо врагов вже стає більше. Скоро їй вже дванадцять буде врагов, тож в мене там не буде шансів. Ну, будуть, ну вже довше уровні будуть проходитися.
Ще два враги. Дві-три способності вже уровні будуть проходитися. Наприклад, цей уровень три способності лазера. Де той лазер? Вот тобі. Це вже якось довше буде проходитися. Е, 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 а чо не добилося? Е, а чо не добилося? Вот вам тоді скібідісти мої, які вас уб'ють. Добивайте цього вантуза! Я не можу добити. Такий швидкий. Вбийте цього вантуза, наконец-то. Чо, чо так багато вас на мене лізе? Я зараз вас переб'ю, а цього вантуза ви вб'єте. Ай, відійди від мене, а то сам получиш. Як я довго за цим вантузменом ганявся? Він такий швидкий, ледь втік від нього. Навіть знищити було складно. Знов цей вантузмен. Як його вбити? Ну, наконець-то вбив. Е, а чо скібідісти не спавняться? Походу, це треба біля агентів не спавнити скібідістів. Жаль, що ще й способність довго залишається. Ну, є ще більш крута способність лазер. Вот тобі вам. Вообще встигну за сім хвилин докупити ще тисяча чіпів, бо я хочу, щоб відео длилося менше тринадцяти хвилин. Максимум дванадцять. А ну, наскільки там вже чіпів? триста вісім не вистачає. Ну, думаю, накуплю. Десь там зіграти два-три рази, десь так. Вже десять врагов аж. Ого, це, кстати, база ТВ-менів. Треба було взяти під цю карту Титана ТВ-мена. Ну, за Джимена уровні швидше проходяться, тож я Джимена взяв.
Якраз не вбив цього, щоб скібідістів заспавнити. Щоб вони мені допомогли трохи. А оцього більше, що я вже вб'ю. Вот тобі. А де вообще ті скібідісти ще мучаться з большим камераменом чи що? Мабуть, так. Ну, ну подивимось. Ага, мучаться вони ще з большим камераменом. Включаємо буст і швидко біжимо вбити цього большого камерамена. О, він тут. Скібідісти померли від нього, вже вбив. Ще трохи. О, кстати, бос буде. Пройдемо ще в цьому, в цьому відео боса і ще буде час відкрити контейнери в цьому відео. Вот вам ще одна способність лазера. Так, де там туди? Вот, большой камерамен. Е, а чо скібідісти знову не заспавнились? Що за приколи? тридцять тисяч чіпів. Ну, давайте ще пройдемо боса, бо мені цікаво, який буде боса це! Що за баг такий? Він мені мішає грати. Надіюся, в новій обнові цей баг іспа ісправлять. Я тоді сват мутанта візьму, щоб пройти бос. Ну хоч тут вже можна. Головне способність не нажати, а то способність в мене для боса. А ви що тут робите вообще? Зараз способність, як активірую, босу хана буде. Надіюсь, цей баг теж ісправить. В обнові я не бачу, скільки хп в камерамена Титана. Як вообще побачити?
Надіюсь, де багато там. Скільки я вже його буду вбивати вообще? Ауч, це він мене може вбивати. Вот. Ну, наконец-то вбив. Так, вселенная агентов. І відкриття контейнерів. Ну що ж, почали. Я буду відкривати швидко. Або лучше я закрию очі, а ви будете дивитися, що мені випадає. Надіюсь, буде секретний агент. Скільки тут цих контейнерів буде? Не вистачає. Ага, бачу, вісімсот ядер випало. Секретний. Э. Э! Что за невезуха вообще? А це что за невезуха была? тридцять тисяч чіпів потратив зря. Я це фармив цілий місяць десь. Ну, два тижні десь, навіть більше. А вони мені нічого не дали. У мене є вопрос до гри. Увеличить проценти. У- Увеличьте проценти випадіння секретних агентів, а то через такі великі маленькі шанси відео набере маленькі перегляди. Я зовсім видалю через це гру.